Звідки в мене цей фініш під оком і чи можливо подорожувати з малюком? Зараз розповім. Ми живемо в Португалії, і нашому сину вже майже два з половиною роки. За цей час в нього було десять перельотів, дві великі мандрівки в Іспанії машиною по десять годин в одну сторону. І це ще я не рахую наші маленькі подорожі Португалією на машині. З народженням малюка ми не стали обмежувати себе в мандрівках. Навпаки, тільки примножили їх. Подорожі з малюком – це не тільки можливо, а й дуже-дуже корисно для дитини. Я помітила, що після кожної мандрівки ми привозимо нові враження, а малюк привозить нові навички. Ось мої поради, щоб ваші поїздки з дитиною стали більш комфортні. Перше, запасіться улюбленими іграшками, книжками, розвивашками вашого малюка. Придумайте, чим саме ви будете займатися з малюком під час подорожі. Наприклад, під час нашої останньої мандрівки ми з малюком співали пісень, малювали і вивчали цифри. Не забудьте взяти в дорогу їжу та багато води, соків та молока. Можна запланувати вашу поїздку так, щоб перельот або поїздка на машині співпадала з денним або нічним, або ранішнім сном. Мінімально дотримайтеся графіка, не забувайте про сон, і тоді малюк буде задоволений і дасть вам насолодитися вашою подорожжю. А щодо мого бланша під оком. Того року ми були у відпустці в Валенсії. У малюка була якась криза, він багато капризував. І це була єдина поїздка, яка зводила мене з розуму. Одного разу він під час днівного сну дуже сильно брикався, не хотів вкладатися і влучив ненароком своєю головою в моє око. І мамі прийшлося ходити кожного дня в сонцезахисних окулярах із тоналкою на обличчі. Нічого, я це пережила, а дитина проте поборола на морі свій страх води і тепер просто обожнює купатися. Сімейні подорожі – це завжди класна ідея. Головне – правильно все розпланувати і організувати максимальний комфорт для батьків і для дитини. Буду рада, якщо ви поділитеся в коментарях своїми лайфхаками або смішними історіями з ваших сімейних подорожей.
Мокрая у меня мокрая.